Обласну міліцію пікетували. Під стіни відомства прийшли члени профспілкової організації УМВС на чолі з В'ячеславом Голубом. Колишній спецпризначенець вимагає негайного поновлення себе на міліцейській посаді та нарікає на дискримінацію. Сторони, які ніяк не дійдуть порозуміння, вислуховувала Анна Книж.
Його звільнили вдруге, а він пішов у суди. Наразі має рішення Харківського апеляційного адміністративного, який скасував рішення Феміди місцевої.
14-та виграна справа була нами виграна нашою організацією 10 лютого цього місяця, 14-та справа по незаконним дисциплінарним стягненням, незаконним звільненням, незаконним переводам, незаконним притягненням до дисциплінарної відповідальності. Іде переслідування ще з 2012 року наших профспілкових активістів.
У керівництва правоохоронців області свої претензії. Кажуть, після того, як спецпризначенець знову до них прийшов, мали тільки клопіт.
Він був звільнений за те, що він не виконав прямий наказ свого командира, перебуваючи в зоні АТО. Далі підбурював своїми діями та бездіяльністю, підбурював особовий склад, також не виконувати накази командира. Крім того, залишив без нагляду свою зброю, чим порушив дисциплінарні накази ОВС.
Нагадаємо, В'ячеслав Голуб – один із бійців, які взялися боротися з поборами серед керівництва сумського «Беркута». Влітку 2012 року навіть зверталися з цим до прокуратури. Були порушені кримінальні справи. А потім був Майдан і наказ на той час виконуючого обов'язки міністра МВС Авакова про ліквідацію «Беркута». До слова, виданий документ рівно рік тому, 25 лютого. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.